Звичайно, щаслива, що я в компанії B Epic, Бо я не просто людина, яка собі так вірвалася в компанію. Я була не в одній компанії, але з бадами, Але те, що сталося зі мною тут, це щось неймовірне, тому що я 20 років пила БАДИ, дещось трохи поправляла в своєму здоров'ї. але те основне, що хотіла вирішити, я не вирішила. Я прооперувала свій правий кульшовий суглоб, бо не допомогло мені нічого. Ніякі бади, ніякі хімічні таблетки, ніякі уколи, абсолютно нічого. І, е, дякуючи Вірі Керничній, я почула про ЕЛ8. Це був 2023 рік, початок. І в мене пішло дуже, дуже пішли великі проблеми із другим крошовим суглобом. І я вже думала, боже, ну що робити? Ну що робити? Думаю, ну тата, та, скоріш за все, буде знову ж таки операція. Тому що якщо там не помогло, то не вже тут допоможе. Але Віра приходить і каже: Ти знаєш, за 4 дні має Я Кажу, ну як за 4 дні? Вона каже: Отак, за 4 дні. Кажу, Віра, давай мені, давай мені ту зелену капсулу. Повірте мені, що я її. Не повернула з другого боку, не почала вивчати її склад, а чисто інтуїтивно відчула, що воно мені потрібне. Почала вживати по пів капсули, почали качелі з тиском. І якби я звертала увагу на... Загострення, як люди люблять говорити, то я би не отримала, не отримала свого результату. Так би напевно і прооперувала другий кошовий суглоб. Але коли були загострення, а вони були серйозні, почавши більше боліти кольшовий суглоб, почали боліти всі суглоби, почала кашляти якогось дива, не знаю чого, ніколи не було проблеми, але видно було. Я не відчувала, але воно було. Тому що це неймовірний сканер, який сканує наш організм і забирає помаленьку по. Оступово всі ті проблеми проблеми, які є в нашому організмі, і через два з половиною місяці перестав боліти лівий кульшовий суглоб лише один місяць на половині елеву. Потім через місяць я під'єднала ще нічні. І через два з половиною місяці отримали результат. Я не вірила. І я вірі, казала: Віра, я нікому не буду нічого розказувати. От отримую свій результат, і хай так і буде, бо, бо мені так добре. А потім думаю, то ти не маєш права цього робити. І я вийшла в соцмережі, і мене почули люди, і почали дзвонити. Мій, мій отой ролік набрав 43 тисячі переглядів. Люди дзвонили дуже. Ну вся Україна по суті. І я Щаслива, що хоч одній людині, а вона знайшлася в Хмельницьку, я допомогла. Цей міолог допоміг. Людина також позбулася операції на кульшовому суглобі. Точно все те саме, що в мене. Багато ще в мене є результатів. Як Олічка сказала, що в неї були гулі, от на яснах. <кхух> в мене була кіста на корені язика. І вона була не просто так собі, була там якась маленька кісточка. Вона мене настільки турбувала, вона стала синюшна. Почав, почав боліти язик, і я думаю, боже, ще наставці лише без язика. І слухайте, я не опам'яталася, як вона пройшла. Її просто не стало. Вона щезла і щезла. Ну, також нетримання сечі. Геморой, скільки років йому було, то я не знаю. Скільки він мене турбував. І коли я чула результати по геморую, думаю, ну, ну неправда. Я ж і вірі казала, ну певно, що щось прибільшують, ну, ну я, куди він щез? Слухайте, щез. І його близько немає. Немає болі в серці, не турбує серце, не болить, не терпне ліва рука, не затерпає кисть, не затерпає плече, нема тахікардія, воно вискакувало з грудей та серця. Ну, не болять суглоби, не болить голова. Знаєте, що значить не болить голова? Це взагалі багато вартує. І ще скажу за своєю коліжанкою, яка живе в Америці, в якої головні болі роками. Роками вона сидить на обезболюючих таблетках. Я їй говорила про Елев. Вона навіть один раз взяла собі там замовила, тому що не вірила там мені, замовила десь там собі в, Амери... в Америці, пропила ті таблетки і каже, ну я все одно не маю такої енергії, як ти. А я так хочу бути такою, такою живою, активною, як ти. Я потім кажу, слухай, тобі треба ще бікардіо. Вона тання, мені вже нічого не допоможе. Я стільки років сижу на таблетках. Я їй на день народження цього року, в серпні, місяці, вислала бікардіо і вислала їй імунокод. Кажу, пробуй. пий по одній третинці почне пити бікардіо через тиждень дзвінок вночі, тому що розмовляємо самому вночі. І вона каже: Люда, відколи п'ю, а п'ю тиждень бікардіо. По одній третинці в мене не болить голова. Не болить голова. Ви можете собі люди появу?